Підари порвали нашу піхоту, і чотири машини до нашої посадки під'їжджають, скид з дрона. Бойовий ще один Гена, турніки нам налажував, молодець, спас мене. Тоже страшно було, звісно, зразу, а тоді вже якось втягуєшся, нормально. Воронюк Олександр, е, живу в Кривому Рогі, служу, поки служу в двадцять третій бригаді механізованій. Е, Работав у супермаркеті А Т Б, охранником, грузчиком. М, Потім пішов в Т Ц К сам, пішов служити. Е, Мене на, на полігоні після учебки забрали, двадцять третя бригада забрала. Е, Получається, гранатометчики. Перші виходи, ну, нормально було. Потім е, ранення. Зараз рука не працює. Надіюсь, спи- спишуть. Мене жде вдома сім'я, двоє дітей. Підари порвали нашу піхоту, і чотири машини до нашої посадки під'їжджають, а нас на МКшки стояло два чоловіка. Получається, вони до нашої посадки доїхали, ну, ми відстрілялися, повбивали. Тишина, за- перша числа тишина, а второго числа пішли наші посадку зачищати. І на рацію: "Виходьте, типа, <clears throat> ждіть, добивайте". Ну, ми вийшли з побратимами в посадки, познайомилися. Ой, царство небесне йому. Познайомилися в посадці і, виходить, Гена, спасатель мій, ліг далі, а ми з бліндажа як виходить, два-чотири метри один від одного, і скид з дрона. Він зразу двісті, а я теж потух тоді, розчехлився. Остався в нас бойовий ще один Гена, от турніки нам налажував, молодець, спас мене. Получив поранення, руку, взагалі не думав, що її одірвало. Ми, виходить, це було в обід десь. Ми ще ніч переночували, і утром нам нас часов п'ять-шість по сірому вивезли. Ну, теж вивозили, скиди з дронів. Ну, слава Богу, вивезли. На медроту, потім після м- медроти на Запорожжя мене привезли. З Запорожжя на Кіровоград привезли. Там я не на місяць був. Тоді Дніпропетровськ, е, теж не на місяць-полтора лежав. Тоді на Київ повезли, операцію робили мені, судини зшивали. Кажуть, результату мало буде. Неробоча рука. Ну, щось відчуває, ну, двома пальцями тільки можу мізинцем великим шевелити, а так. Питалися розминати, ну, воно не, не, нічого не допомагало. У мене рука була дуже-дуже опухша, що тут, що тут. І... А тоді вже після Києва, як зробили операцію, воно вже чуть спухло. Е, Потім е, почали розминати, ну, М, Толку. Так що печально, печально без руки, конечно, що не работає, тяжело. Перший мій виход був у Донецький, е, в Торецьк. Ми були, виходить, зразу в Торецьк вийшли. Ну, теж страшно було, звісно, зразу, а тоді вже як втягуєшся, нормально. Е, Жили в в домі там зразу, потім почали пі- підходити. Ми отсунулись, наверное, з е, метрів п'ятсот-вісімсот, наверное, у гараже в підвалі жили. Командир у нас хороший теж був, сержант. Да, Железяка, звісно, пам'ятаю. Командир взагалі отличний у нас був, да. Е, Це мій, наверное, е, ні, не перший, вторий, наверное, виход уже. Ми теж в- сиділи в- у гараже в підвалі і прилетів возле гаража нас, виходить, прилетів град. І нас завалило, нас пацани откапували, на півдня откапували. Ну, откопали, слава Богу. Вийшли. Контузії, звісно, були контузії чотири, а офіційно тільки одна, ну, такое. Неочікувано було. Е, Ми, виходить, двадцять третього відмічали день рождения в сауні, прийшли піздовато додому. Е, Утром мені на роботу, виходить, жінки і мені на роботу. І теща це пів п'ятого, наверное, дзвонить, війна. Кажу: "Ма, хто пив, ви чи, чи я?" Ні, всі тут і зараз, і не вивозили нікого. Всі не схотіли. Я хотів, щоб вони виїхали, вони сказали, ні, без мене не поїдуть. Ну, жі- жінки, жінки сказали, не виходь на роботу, а ми торговля працювала, виходила і працювати. Кривий Рог, е, шістсот дев'яносто восьме А Т Б. Так, так, да, я пішов служити, помагали. У мене керівник дуже хороший, ну, помагали, да, денежкою, ну, скидали, все, слава Богу, да. Ну, головне, що піддержували, дзвонили, не забували. І зараз ждуть мене туди. Ну, мені більше, звісно, грузчиком нравилось працювати, ну, в охрану ждуть, бо за рукою, звісно, а там як воно буде. Ех, побратими, ті, що лічаться, ну, терпіння, це тяжело, без конечності, без... Е... Головне, щоб е, родичі піддержували, саме головне це. Це дуже, дуже, дуже допомагає. Родичі, щоб м, держатися треба. Ми, ми все переживемо. І цих підарів вигонимо відсюди нахуй.